Прифайного, світлого, благодатного і веселкового дня п'ятниці. Товариство «Веселка». Не знаю, чи ви її бачите, така файна мукачівська веселка. Потішна. Я аж всі кольори перерахував. Сьогодні нас навчає добрий фільм чи книжка. То саме нині такий серіал, ну, легкий, який можна іноді переглянути, «Друзі». Френдс, так цікавий про цю компанію, які збираються, кепкують один над одним, допомагають один одному. І там є така гарна сцена, коли е, Роуз, у Роуз день народження, і, і треба було збирати гроші на, на день народження, на подарунок. І каже, так, давайте швиденько, поки Роуз не бачить, е, скидайтеся по, по шістдесят два долари. І, ну, і там о, о, Чес, здається, каже, що слухай, а чому по шістдесят два? Не можна було одразу завкруглити? Давай по двадцять, ні? <laughs> Так сильно, сильно завкруглив, по двадцять. А чому я це говорю? У мене самого сьогодні день народження, першого серпня, тішуся, тридцять вісім років. І завжди є така спокуса. Бо часто, дуже часто чую, особливо від людей середнього віку, що а, ті роки так летять, а їх так уже много, я вже не хочу згадувати, я навіть не хочу думати про те, скільки мені років, я хочу десь там собі завкруглювати. Ну, а натомість бачу у тих людей, кого дійсно шаную, і котрі є старшого віку від мене, ну то вони не бояться цифр, вони не бояться великих цифр. І це таке файне як заохочення для, для всіх нас, щоб ми не завкруглювали. Ну скажіть собі, тридцять вісім, так, це не вісімнадцять, це вже навіть і не двадцять вісім, це тридцять вісім. Ні? І вже є пачка років. І я, я вже знаю немало людей, які навіть тридцять вісім років не прожили, на жаль, вже їх нема з нами. Нехай будуть в обіймах Отця. І тому тридцять вісім це, ну, це файний подарунок. Само по собі. Те, що ти вижив, те, що ти є, це вже файний подарунок. Це вже файне благословіння. Тому, товариство, не заокруглюємо собі цифри, <laughs> як ці шаленці із серіала «Друзі». Ну, то приймім, приймім цифру. Прийміть цифру і скажіть, дякую Богові за п'ятнадцять, дякую Богу за вісімнадцять, дякую Богові за сімдесят. Як ми цього тижня вітали нашого церківника, який мав сімдесят п'ять років. Він каже, слухайте, ну це, це подарунок. сімдесят п'ять – це серйозний подарунок вже. Не знаю, чи вдасться мені аж так дотягнути, аби не завкруглювати до сімдесят п'ять. Побачимо, що Бог дасть. Але цінно вже є тридцять вісім. І коли я бачу своїх дітей, і коли я там бачу сім, дванадцять, п'ятнадцять, ну то файно, ну, бо в них є час на сім, на, на п'ятнадцять, в них є час на одинадцять, на сім. А у мене зараз є час на тридцять вісім. Ой, то вже почався тридцять дев'ятий рік.
Звучить. тридцять дев'ятий навіть трошки страшніше звучить, як тридцять восьмий. Але дар. Нехай звучить не страшніше, а більш дарованіше, більш подарунковіше. О, ну бо це подарунок. Тарас, ти живеш тридцять дев'ятий рік свого життя. Файно. Напишіть у коментарях, який рік свого життя ви живете. Заново, між іншим, прозондуємо аудиторію, вік, вік, вікову категорію всіх підписників, всіх, хто чує, всіх, хто слухає. І нехай і сьогоднішній вік вам приносить не сум, але радість. І нехай кожен день, і кожен рік новий дійсно буде для нас як подарунок. Буде для нас як те, чого могло вже й не бути. Тим більше, що в сьогоднішній день ми наймолодші. Тобто більш молодшими, ніж ми є сьогодні, вже не будемо. Більш молодими, ніж, ніж ми є зараз, ми вже не будемо. Фу, слухай, то я молодий. Мені лише тридцять дев'ятий рік пішов. Ха-ха. А хто кому сімдесят п'ять, а, а, а кому вісімдесят, що їм говорити? Тому, поки я юнак в розквіті сил, сил, в розквіті сил, <laughs> доти щось роблю і доти ся тішу, о, навіть веселкам і всьому веселковому. Також, товариство, запрошую, хто з вас далі бажає брати участь, бо, бо добудовуємося, робимо ремонтні роботи назовні. Хто хоче допомогти тепер до вироблення оцього дашку, який є на парафіяльному будинку, вже ця тераса повністю перекриваємо, вже замовили оцю жесть. То сміливо запрошую, можете брати участь. І хто бажає, то посилання на картки будуть внизу під відео. Файно. Тішмося тим рокам, які є, тішмося тим цифрам, які є, і нехай вони для нас будуть справді можливістю дякувати, можливістю благословляти і, і ділитися файним досвідом, а не чимось, що робить нас сумними. Ні. Наші роки – це щось, що заокруглювати не треба. Чого? Бо ними треба хвалитися, ними треба тішитися, радіти. І треба ділитися тим, що в них відбувається. І не дуже доброго, і доброго особливо. Дякую, що ви є. Майтеся файно. Мир вам!